Представну пісню «Човен». Так, о наболевше. Колись, я навіть не буду говорити, але е, там е, сидить мій улюблений український гурт жіночий, так можна сказати, е, е, Betweens. Е, давайте привітаємо, це неймовірні, просто неймовірні артистки. Я фанат їх кожної з їх пісень. Маю надію, що у нас колись буде спільна пісня. Ха-ха-ха. В цьому році по-любому. Зараз, ну... Ех.
Виплив човен місяченько, та й у зоряну долину. Зажурився козаченько, золоте весло покинув. Ой же пізно нам, братове, золоте весло шукати. Загойдався важко човен, та й узявся потопати. Нижче верби золоті, когути вже заміж крило, нижче тече білило, сніг кропуху далі сілю. Ой же пізно нам, братове, золоте весло шукати. Загойдався важко човен, та й узявся потопати.
Плине місяць нижче, нижче, та й сховався на горищі.
Володимир Прилипко, слова, Анатолій Сергієв, музика, Човен. А зараз пісня «Шана закладам, жа-, закладу Докер Джі Паб». Пісня називається в самій необразливій формі, тільки в компліментарній. І да, якщо комусь подобається музика в Докер Джі Пабі, ну і Очеретяний кіт, і у вас ще є можливість наблизити перемогу, то ось ще та шапка тут стоїть.
Щепка ще не впала.
Щепка не впала, так що ви можете це з-, зробити і в свій внесок. А ми же зіграємо комплімент е, закладу. Е, пісня називається «Столовка».
Або мужні хлопці.
Або «Мужні хлопці», так.
Ей,
Кожного птаха вабить мандрівка, чи просто впасти крилами в пустоту, так і всяка людина в обідню пору засмоктує запахи світу всюди, бо мужні хлопці замовляють обіди в столовці. Гасло робочого дня. Мужні хлопці замовляють обіди в столовці. Почесний закон трударя. Коли птаха високо, її пір'їна летить згори вниз, набираючи оберти плавно, ого, перехоплює дух, але навіть тоді грація рухів зголоднілих людей в їдальні зашкалює. Гей! Всі показники естетичні, бо мужні хлопці замовляють обіди в столовці. Гасло робочого дня. Мужні хлопці замовляють обіди в
Столовці.
Почесний закон трударя.
Мужні хлопці замовляють обіди в столовці. Ясно робочого дня. Мужні хлопці замовляють обіди в столовці.
Почесний закон трударя.
Мужні хлопці замовляють обіди в столовці. Ясно робочого дня. Мужні хлопці замовляють обіди в столовці.
Почесний закон трударя. Дякуємо вам. Дякуємо.